Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами будемо проводити лабораторну роботу «Якісні реакції на продукти гідролізу нуклеопротеїдів дріжджів». Нуклеїнові кислоти – це найважливіші біополімери, що забезпечують збереження і передачу генетичної інформації в живій клітині. В природі виявлено два класи нуклеїнових кислот, які відрізняються за хімічним складом, розміром молекул, а також фізико-хімічними властивостями. Це дезоксирибонуклеїнові кислоти або ДНК та рибонуклеїнові кислоти або РНК. ДНК і РНК побудовані з мононуклеотидів, з'єднаних між собою фосфодіестерним зв'язком. Кожен мононуклеотид, в свою чергу, складається з гетероциклічної основи, пуринової або піримідинової, вуглеводу, рибози або дезоксирибози та залишку фосфорної кислоти. Компоненти нуклеотидів дають специфічні якісні реакції, які дозволяють робити висновок про наявність, склад і кількість нуклеїнових кислот. Дослід номер 1. Кислотний гідроліз нуклеопротеїдів та нуклеїнових кислот. В клітині ДНК і РНК знаходяться і функціонують у вигляді нуклеопротеїдів. Нуклеопротеїди – це складні білки, які не розчиняються у воді, добре розчиняються в лугах і висаджуються при додаванні неорганічних кислот. Гідроліз нуклеопротеїдів відбувається при кип'ятінні з розведеною сульфатною кислотою протягом години-півтори, і його можна представити наступним чином. Спочатку нуклеопротеїди гідролізують з утворенням білків та полінуклеотидів. Білки, в свою чергу, розщеплюються до поліпептидів, а поліпептиди до амінокислот. Полінуклеотиди розщеплюються до мононуклеотидів, а мононуклеотиди, в свою чергу, гідролізують до нуклеозидів та фосфатної кислоти. Нуклеозиди розпадаються на пуринові і піримідинові основи, а також на пентози, рибозу та дезоксирибозу. Для досліду нам знадобляться сухі дріжджі, 10% розчин сульфатної кислоти і колба на 100 мл. У колбу на 100 мл насипаємо 1 грам сухих дріжджів. Тепер додаємо 40 мл 10% розчину сульфатної кислоти.
Додали, перемішуємо. Колбу з реакційною сумішшю закриваємо зворотнім холодильником і ставимо на киплячу водяну баню. Залишаємо на годину-півтори. 1,5 години минуло, гідролізат охолов і його необхідно відфільтрувати. Для цього використовуємо паперовий фільтр, скляну воронку та колбу плоскодонну на 100 мл. Чекаємо, поки відфільтрується.